Мої вітання, колеги. Сьогодні 2 березня. Лишається у нас 5 днів до 8 березня. На даний час у нас з вигонкою на зріз у нас лишилось десь відсотків 10, максимум 15. Гадаю, що за 2 дні ми вже зріз закінчимо. Виключимо опалення і освітлення. Раджу звернути увагу, хто має, ну, наприклад, ось такий стан. Як пришвидшити зріз? Можете, перше, якісь сорти, які у вас не встигають, обережно перемістити в більш теплу частину теплиці, приміщення. Друге, не забувати про поливи, тому що поливати треба, бо без поливів він також починає тупити у розвитку. І тримати цілодобову температуру у межах плюс 15, плюс 17. І в такому ви за 2-3 дні закінчите з вигонкою, якщо у вас такий стан. Тому раджу подумати, як це організувати, в нічні години потопити, якщо це теплиці, і вийти нормально і зробити все своєчасно. Якщо якась невелика кількість лишиться, нічого страшного, реалізуєте його ще 9, там 10, тобто до 15-го ще квітку беруть непогано. Тобто це щодо сроків. Також щодо реалізації, ми ще про це будемо говорити вже за пару днів, як ми будемо підготовлюватись, а саме у що пакувати і як зі зберігання ці пачки ставити на холодну воду, щоб вони набрали води і знову повернуться до такого свіжого, хрусткого, головна умова холодної води, дуже холодної, і в холодне приміщення. Тоді за годин 5-6 вони набирають такого хрусткого стану, як момент зрізки. Фасуємо в букети або реалізуємо оптом, тобто тут уже поїти, не поїти, тут ви вже домовляєтесь безпосередньо з покупцем. Зазвичай невеликі партії просять невеликі об'єми напоїти безпосередньо, які забирають там 6 чи 5, а хто раніше, там завтра, наприклад, 3, 4, вони будуть напувати саме безпосередньо вже на ніч перед реалізацією. Ось такий стан. Дякую всім за увагу і до скорої зустрічі.